Навіть якщо сучасна жінка така самодостатня, впевнена в собі і знає краще за чоловіка, що може сама подорожувати, сама заробляти, сама дітей народжувати і виховувати, все одно кожна жінка, хоче вона в тому зізнатися собі і оточуючим чи ні, хотіла би мати біля себе справжнього чоловіка, того, який буде заробляти, подарунки дарувати, їй мамонта в печеру тягнути і казати, що ти моя єдина зірочка, ти моя богиня, ти моя прекрасна жіночна жінка, ти мене мотивуєш, надихаєш, ось це все тобі, бо ти заслуговуєш на все найкраще. Давайте поговоримо в цьому відео про ті якості, ті компетенції, якими має володіти жінка для того, щоб притягнути в своє життя такого чоловіка. По-перше, я хочу, щоб ти позбулася химерної, ілюзорної ідеї, що колись можна буде розслабитися. Ця ідея дана нам природою для того, щоб ми відчували дискомфорт і шукали нові рішення, еволюціонували. І це призвело нас туди, де ми знаходимося як людство сьогодні. Багато жінок вже обпеклися об цю гірку ідею, упередження, що я можу знайти чоловіка, вийти за нього заміж, народити йому дитину і закріпитися в статусі. А потім я розслаблюся, нехай він заробляє, дбає і кудись там рухається, розвивається, а я буду насолоджуватися життям. Ми знаємо, чим такі історії закінчуються. Коли вона перестає і про себе дбати, перестає лагідно до чоловіка говорити, займатися з ним сексом та навіть побут закидає. Чоловікові така жінка не потрібна. Пам'ятай, що кожного дня якась дівчина в цьому світі святкує вісімнадцятиріччя. Завжди є хтось красивіший, багатший, молодший, розумніший і взагалі кращий. І ми маємо не плакати з цього приводу, а ставати кращою версією себе. Маємо напрацьовувати нові компетенції, яких вимагає від нас життя. Маємо виходити кожного дня з зони свого комфорту і ставати кращими, ніж ми були вчора. І це стосується як жінок, так і чоловіків. По-друге, навчитися любити і поважати не лише себе, а й свого партнера. Сьогодні дівчата не знають, як із чоловіками поводитися, зневажають їх, бояться, а то й ненавидять. При цьому вони думають, що за допомогою маніпулятивних технік вони можуть обманути чоловіка і привернути увагу достойного, який буде забезпечувати, заробляти і подарунки дарувати. Обманути на певний час можна, і маніпуляції можуть спрацювати.
Проте при кожній новій ситуації, там, де ти не будеш контролювати себе, свої емоції, не знатимеш, як діяти, ти будеш показувати свої справжні негативні емоції, транслювати і травми дитинства, і образи, і страх, і сором, і перекладати це все на свого партнера. Тому завжди варто пропрацьовувати свої травми дитинства, свої оці негативні відчуття, які в тебе були і з батьками, і з братами, і з іншими чоловіками, можливо, твоїм колишнім чоловіком чи бойфрендом, і не тягнути їх за собою у свої нові стосунки. Також варто зрозуміти, що твій партнер живий, він не божество, він не якийсь там суперідеал, якого не існує. Він є реальною людиною зі своїми фрустраціями, зі своїми слабкостями, зі своїми травмами дитинства і проблемами. І навчитися розуміти його також, сприймати його реальним, таким, яким він є, а не ідеалізувати. По-третє, чоловіки обожнюють жінок, з якими легко взаємодіяти, комунікувати і домовлятися. Так, я завжди кажу, що ви рівноцінні, рівноправні партнери, але зазвичай ролі у сім'ї різні. І чоловіку, який вміє заробляти гроші, не потрібен ще один мужик, який буде заробляти або буде приймати рішення і вирішувати проблеми, тому що у нього є він. І чим більше він буде сплачувати рахунків, чим більше він буде відправляти у відпустки і купувати предметів розкошів, тим більш гнучку і жіночну жінку він хоче біля себе мати. Це не означає, що жінка при цьому не може мати своєї кар'єри чи зони своїх інтересів. Але він буде очікувати, що жінка буде пріоритизувати його і їхні стосунки, його потреби. Це означає, що він захоче, щоб коли в нього є потреба і вільний час, бажання зайнятися з нею сексом або просто проводити час, вона зможе відмовитися від своїх планів, від свого бізнесу, від своїх проєктів, від своїх друзів і родичів і провести цей час із ним. Натомість він може їй віддячити, наприклад, найнявши персонал або домогосподиню, яка буде допомагати жінці, вивільняючи її час на те, що наповнює її енергією і мотивує жити. Так, наприклад, заможній чоловік, який купує членам своєї родини елітні автівки із салону, буде очікувати, що, повертаючись додому, його оточать комфортом, увагою і підтримкою всі члени родини і взагалі всі, хто знаходиться в домі, включаючи батьків, друзів і обслуговуючий персонал. Тому що він своїми фінансами і своєю турботою підтримує і живить їх всіх і очікує на певний рівень віддачі. Тут дуже важливо не завалюватися в жодну із крайнощів, не перетворюватися ні на жертву, у якої немає власних інтересів власного життя і все життя якої крутиться довкола чоловіка, Ні на маскулинну жінку, яка скрізь бачить образи і чоловічу токсичність, яка постійно кричить про завалені, порушені кордони. Статусні, забезпечені чоловіки мають вибір, бо на них є попит, і до них щодня клеяться і красиві, і високі, і молоді, і не дуже дівчата, які хочуть вступити із ними в стосунки. Вони хочуть пишатися своєю дружиною, дівчиною і показувати її партнерам. Якщо не виставляти на показ, як Медведчук, і показувати всій країні, то хоча б читати симпатію, якийсь захват у очах партнерів, колег і друзів. Цей світ побудований таким чином, що ми всі в першу чергу звертаємо увагу на зовнішність. І при всій красі душі, високому польоті думки, якщо немає відповідної зовнішності, то, скоріш за все, ці високі ідеї не будуть оцінені. Тому, дівчата, не забуваємо тримати себе в тонусі фізичному. Насправді, таким чоловіком, з яким буде щаслива жінка, за яким вона буде почуватися в безпеці, як то кажуть, за кам'яною стіною, може бути будь-який чоловік. Мова в цьому відео не йде про дуже багатих, забезпечених чоловіків, мільйонерів, мільярдерів. Таким чоловіком може бути будь-який чоловік, який володіє своєю мужністю, маскулинністю, який розуміє гендерні ролі і хоче робити свою дружину щасливою. І як розпізнати такого чоловіка, я вже розказувала у відповідному відео «Зелені прапорці у чоловіках». Силочку залишаю внизу. Бути радісною, бути наповненою, бути відкритою і радіти цьому життю. Тому що чоловіки люблять жінок легких, наповнених, для того, щоб приходити і купатися в її енергії, для того, щоб не безкінечно проблеми вирішувати, а й мати змогу відновити цю енергію і напитися із живильного фонтану жіночності. Тому, якщо тебе накрила депресія, апатія, не потрібно це маскувати, вживаючи антидепресанти, при цьому мовчачи, тому що рано чи пізно це вилізе боком. Якщо зараз ти його обманеш, то не факт, що потім не бахне і не накриє новий виток депресії, коли народиться дитина або вилізуть якісь нові обставини життя. Депресію, апатію треба лікувати, так само, як і позбуватися і певних травм, як я вже говорила, і причин, які призводять до браку енергії, в'ялості і відсутності тонусу. Подивіться хоча б на Лорен Санчес. Вона наповнена цією живильною, киплячою енергією. Вона радіє життю, вона його любить, вона безкінечно навчається і не зупиняється в своїх досягненнях і проектах. Ця її кипляча енергія приземлила найбагатшу людину світу Безоса, незважаючи на якісь недосконалості зовнішності чи дряблу шкіру. Проліковуйте свої травми, не тягніть їх із собою по життю і тим паче у нові стосунки. Травму потрібно проліковувати І десь там відкладати на поличку. Не потрібно їх забувати, але й не потрібно їх постійно вип'ячувати, розказуючи оточуючим, що я ось така, чи я ось такий через те, що у мене травмуючий досвід дитинства або болюче розлучення. Травми є у кожної людини. Травми являються невід'ємною частиною нашого життя. Питання в тому, що ми із нею робимо. Напрацьовуємо антикрихкість, позбуваємося того, що відсмоктує нашу енергію, і йдемо радісно далі по життю, притягуючи той досвід, який ми хочемо притягнути, чи граючи роль маленької жертви. Пам'ятайте, що на що ви фокусуєте свою увагу, того і стає більше у вашому житті. І я вам бажаю, щоб у вашому житті, як і в моєму, ставало більше любові, радості, достатку і радісних подій. Дай відповіді на питання, хто я в цьому світі, які мої цілі життя і куди я рухаюся, що змушує мене зранку з ліжка вставати. Дуже добре, коли ваші цінності збігаються із цінностями чоловіка. Це означає, що ви будете рівноцінними, рівноправними партнерами, які будуть іти по життю поруч. Партнери мають дивитися в одному напрямі, а не на одне одного, каже народна мудрість. І правда, якщо ви будете ціллю життя одне одного, або стосунки, або сім'я буде ціллю вашого життя, то ви свого партнера просто задушите. Ваші стосунки схлопнуться і задихнуться, а стосунки мають бути живими і дихаючими. Тому розберіться, що ви хочете досягнути, куди ви рухаєтеся, і тоді правильний партнер притягнеться у ваше життя автоматично.